Всім привіт! Е, у нас Tesla Y, Вайка, як кажуть, з таким пошкодженням. Ну, двері зняли, двері тут взагалі в хламі. Тобто забита середня стойка, і то так добряче забита. Двері вскрили, побачили, що тут ще все помняти. Якби вона зайшла туди все. Те от. Вон фарба де полопала на металі. Ну, якби отака має бути робота. Так само ці місця, дивлюсь, теж вивернуті всі. Все. Е, запчастин має бути тільки фільонка сюди. Без внутряка. Не знаю, не бачив її і, блін, отаке ще не бачив запчастин. Так само дві дверки, чотири завіса. Я заказав все, щоб було. було. Ну, побило так добряче. Тут там побило. Тут теж, тут залом такий іде. Ось геть воно все блікує. Тут так надуло. Якби добряче так прилетіло по ній. Ну, будемо щось робити. Не знаю, теж з клієнтами важко говорити. Кажу, тут реально треба от кусок порога з нутряком. Ну, якби там середня стойка, щоб якщо що, там, там всередині шкалений метал такий добрячий йде, і потім алюмінієвий такий профіль, як в тройці. І отой калений метал, блін, ну, тягнути дурня повна. Просиш, ні, вони все, щоб економити, все. Я кажу, ну то давайте хоч фільонку більш-менш, а там будемо щось спасати. Ось така штука. Того зараз, не знаю, ну, треба, мабуть, на лапи ставити, або просто. Я кажу, я не знаю, яку мені ту фільонку привезуть, щоб теж зараз лишнього тут не відкрамсати. Я б її зараз відсверлив би і бачив би, що там з, внутрі... з нутряком робиться. Тоді можна було б внутряк підтягувати, ставити приблизно на місце. Ну, таке. Тут навіть не знаю, може і не буду зараз нічого робити, поки не буде повністю запчастин. Хай стоїть, в разі чого вона просто нерухома, ця машина, і в разі чого можна було її, ну як, тільки пхати можна, а важить вона дві з половиною тони, ну якби таке, ладно. Випхається, затягнеться, якщо треба буде. Та й отака штука. Так, ну що ж, поки запчастина в дорозі, я вже бачив, як вона вирізана, те все. Візьму трошки відкрамсаю зовнішню частину, щоб глянути, якого лиха наробило там всередині. Ось так. Зараз візьму, відсверлю і так відріжу. Не, небагато трошки. О, заодне віддам їм, хай пробують наклейку здрати.
Так, ну, зняв трошки наружки, що ми бачимо? Таке зовсім недобре з нутриком, з цим таким, що <laughs> не сверлиться. Якби, я думаю, підрівняти його можна на крайній случай. Добре, що привезуть мені з цим. Маю з нутриком не, не одну фільонку. Я не знаю, побачу, як тут дозаду. Дозаду, може, повністю. А тут десь тут так стик зробиться. Ну і там, тобто, о, поміняю цю. Бо це реально виставити його буде важковато витягнути, воно буде зараз лопати, як тягнути. Да й воно крепке. Тим більше тут геть поробило такі ці брижі недобрі. Ну, ось таке. Поки що. Поки що так. Більше, мабуть, і нічого не буду. Зараз почекаємо ще день-два. Хай везуть запчастину.
Ставлю на лапи. Зняв колесо, щоб заодно глянути, що, що з ходовою, чому воно так ззаді. О, ну там видно сліди навіть і по подрамнику, що він змістився дозаду. Плюс рычаги, ну те все передивлюся так, ну візуально я не бачу, щоб там з вухами щось було, побачив. Може, вдасться його все регульнути назад. Е, привезли запчастуху. Спочатку думали, що сильно ідеально, але потім все рівно побачили, що є м'ятина по порогу. Ну, таке діло. Будемо рівняти. Тут в мене вона так закінчується. О, ось так. Було б добре, щоб була б десь отак. Ну, нічого страшного, будемо зараз обіжму лапи, прикручу і. Ну що, тут потягнув це місце арочку, щоб внутрика розрівняти. Розтягнути його, дивитися, як воно що. А далі буду лишнє забирати, ще не знаю, як попереду мені поміняти. Е, ще не знаю. Чи тут, щоб не лізти, крило не крутити, воно все-таки стоїть на своєму місці, а його розбирати багато, багато дуже треба крутити, розбирати це раз, по-друге, крутити болти. Машина нова, якби це все, але якби його зняти, то взагалі порог би цілий був стався, вон він закінчується. І так, ну, скільки там є, от, над отвором чи під отвором цим. Там можна і над отвором поміняти. По-перше, тут менше варить набагато. По-друге, все воно просто це, мабуть, що так і воно і буде, що будемо лізти ми туди якось питатися. Побачимо. Все в процесі. Зараз обіжмемо там, там, там. Тоді будемо дивитися, як воно що.
Ось. Е- так само, як внутряк поміняти. Якщо ще <laughs> знаружи тут ззовні, ну, небагато точечок, то по внутряку їх там просто мільйон. А ця зараза не хоче простим сверлом сверлитися. Хіба звідти висверлювати, те трошки сверлиться. Ну, тяжко, але сверлиться. І то сверлиться, коли воно лежить. І отак його, типу. І знизу теж там точок дуже-дуже багато. Того побачимо, як воно що. Ну, то, що я його висверлю, то по-любому. Яким способом покажу, може не покажу, показував вже не раз. Ладно, багато говорю. Працюю, скочу в яму, обжимаємося, де і будемо щось тягнути, тягнути арочку будемо. Так, ну що, вцепився, попробуємо потихеньку порозтягувати його тепер. А там будемо бачити, що у нас виходить. Все рівно мушу розказувати процес. Так. Спочатку тут чуть-чуть можна було всунути, чуть всунув, підтягнув, побачив, складочка розійшлась. Оце я відпустив, забив його далі. Зараз оцей кант треба цепитися, оце все здуть. Тоді воно тут буде мені стягуватися. Бо внутряк вже тягнути більше нема куди. Е, тут чуть-чуть осталося таке, ну воно вскриється, розрівняється. Ну тут можна підтягнути, але кажу, тут же більше наружку цю треба, тоді здується арка, тоді ми побачимо, що отут це все, бо теж лишній раз його не треба там стукати. Ну. Отака штука. Мушу все одно розказувати про це, щоб не було потім питань. Е, кому не нравиться болтовня чи ще щось, є куча каналів. Е, вообще кіно про Чарлі Чапліна можна подивитися, там німе кіно. О, е, допустим, таке. Е, я стараюся розказати, підсказати. Може комусь пригодиться. <laughs> І так буває. Ця штука має бути якби рівно.
Ось воно. Е, <laughs> Мені вже давно дядька один казав, який Микола Миколаївич, що він як тяне отакі речі, то в нього е, цей штирьок, ну, ще накручується гайка. Тобто, якщо воно відривається, щоб не розліталося, зараз треба збирати. Ну, я кажу, єдине радує, що в гаражі чисто. Зараз шпилечки позбираються, де <laughs> будемо далі. Та тому на проще і скорі... може, і скоріше, не скоріше, не знаю, просто брати пластинку на пару прихваток. Воно мені все рівно, е, цей кутик, ну, не треба, де його спасати ніхто не збирається. Воно буде мінятися так по максимуму, так як є запчастуха, просто треба розтягнути, щоб оці всі шкляки посходили. Отака ж. <laughs> Ладно, я потягаю, подивимося результат. Зараз візьму тут розберу, бо заважає це все. О, лопає воно. Отакий метал. Ну нічого, <clears throat> потрошки це ззаді. Тут підтягнув, розтягнув, ну правда воно таке, я не знаю, чи це вивернуло саму площадку. Це все потім будемо бачити. Чи це оце просто зайшло туди. Бо в нас донор отак якось о. Того прийдеться це. Приварився тут, а тут приварився. Та зразу підтягнулося, да і все, бо тим спотером гратися. Тут нема для чого його там берегти, то спотером треба акуратно. Дай отаке, ну тут вроді би, ну є таке, але воно вроді тут таке, як має бути. Я щось гляну з тої сторони, якщо вдасться двері відкрити. Ні, то застукається легенько. Ладно, то все ерунда, зараз хочу тут трошки повивертати щось. Може ще, якщо тут чи пластину приварити, чи що, таку треба потягнути. Сюди в мік і туди. От якраз лапу впрусь. Навірно. Ну, покажу, ладно, не буду розказувати, покажу. Все, зараз тільки візьму там порозбираю всередині. Дай. Щоб було трошки доступу і простукати, і те все. І бачити. Навірно, зажима іншого візьму, бо цього мені шкода на такі речі. Зусилля велике, а він на три тони всього-навсього розрахований. Е, так, що хочу показати, ну, які тут пошкодження є. Ось воно все вивернуто сюди. Якби. Тобто добряче йому прилетіло. Так, це все місце так пішло сюди. Треба буде перетягнути, простукати, вирівняти. Ось. Ну все, в принципі, те розібрав, буду тягнути далі.
О, як буває! Добре, що прив'язав. Хе. Да, конечно, от сильно я хочу її швидко зробити, походу. Кажу, добре, що прив'язав, як гальмануло. І воно тут, виходить, не побило каховку, бо побило би якраз. Йосип босий. Отак оцю штучку він вирвав. Ну це страховка має бути страховка. Все, значить, будемо страхуватися трошки краще. Чого я тим зажимом не хотів, от його вверх здерло. Але тут, звісно, воно все оце йде. Гепнув, вібрація і пішла. Не можу цього поставити. Трошки. О, ну прикольно. Аж іскри пішли. Добре, що. Блін, та взагалі все добре. <laughs> Що тут говорити? Ладно. А перецепимося, будемо, значить, більш-менш обережніше. <laughs> Ну, кажу, головне, каховку не побило. Так, ну що, продовжимо. Що я хочу вам сказати, стрьомна штука. Воно вже полетіло разочок. Ну, аж все вирівнюється. Видно, наскільки відходить все. Ось так. Ну тут не можу трошки простукати, бо страховка має бути по-любому. <laughs> А то я перецеплюся, там потягну. Інший раз. Зараз я ще обойду тут обстукаю, тут візьму. Направляю, ну. Бо, ну його баню. Фу. Ну, коротше, отак ми її будемо зараз тягати туди-сюди.
Так, ну що, приварився, попробуємо тут. Буду трошки гріти те все, щоб його максимально вернути на місце. Так, ладно, не будемо ми бабулю в камуфляж заганяти. Тянеться це, ну, площадка все одно кривезна. Хоча можна пробувати. Завісика прикрутити. Накинуть двері. <laughs> Та лучше, мабуть, вирізати. Не буду я далеко, не буду я сюди лізти, так як я хотів. Десь, мабуть, по цих місцях. Бо дуже багато цих точок калених. То... А, і там закльопка стоїть. А тут труби желізні, не це, ну, це ж після двадцять другого року пішли. Чи після двадцятого, коротше, не важно. Не в тому це суть. Ну, отаке. Е, будемо бачити зараз. Тут поки кинув все, відділив фільоночку, трошки підтягнув порога клеєм, щоб там м'яти не по це вибивати. Е, далі, ну, цю лежачи ж легше <laughs> сверлити, чим там. Просте сверло спочатку десятку взяв, ну треба пробувати гратися з заточками. Взяв вісімку, теж пару раз заточив. Ну поки що сверлиться, не знаю. Це ще на одній заточці, скільки там вже точок десять. Але чи я його просто розіб'ю, бо тут такі контактні ці цікаві. Ось якщо видно, якби широка така десятка, ще й всередині точка. Ну не знаю, поки що сверлю. Ех, он вже дивлюсь майже на виліт, ну. Е, попробую розбити, ні, то буду ще проходитися дев'яткою чи десяткою. Ще тоді по цьому всьому. Да, довго пройдеться, не знаю, за день чи я висверлю потрібний собі кусок. Більше всього, що буду отак міняти. З двома кріпленнями під завіси. Тут, по-перше, менше варити, чим оце все. По-друге, буде краще, бо кажу, там же ж, <clears throat> як вскрив, та воно воно поломане все. Тут так само все ж поломане. Це зайшло, туди зайшло. То краще отак поміняти. Тут перенахльост з фільон... Ну, тут фільонка взагалі, ви ж бачите, через скільки точок вона держиться. Навіть клея нема там такого, як на раніших машинах. Ну, це, це не є клей, це такий, такий герметик, якби. Воно відстає.
Так що така штука. Е, все, бо тут порвалося воно. Буду так. Ну так, я кажу, туди не, не буду лізти. Це мені головне отут. Ну, а тут все-таки планую чи так, чи вище цього. Бо, по-перше, менше набагато варити, по-друге, краще тут все одно загнуто, ловить його. Для чого? Ось так. А, тим більше ж тут треба ще підтягувати стойку, все загнуто, якраз вскриється, підтягнеться. Так що будемо сверлити. Просте сверло. Просте сверло, сверлю. Ну, багато сверлить, бо точок, тут кажу, через два сантиметри йдуть точки. Ось. Тик, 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 тик. Дуже багато, так само там, ну нічого. Десь мусить щось складне попастися. <laughs> Так, ну що, покажу, як свер-, сверлиться калений метал. Ну це не самий калений такий метал. Тут на Tesla нема такого металу, як є в Audi чи там в Volkswagen чи в Fordах, допустимо, навіть. <clears throat> Бо там взагалі він не сверлиться. Ну ось так. Насквозь не бамбурю, щоб було зручніше варити, але тут ще клей, я потім легенько пригріваю, да й, ну, зубилом треба помахати. Добре, я тут кувалдою це все, той клей. Треба гріти, ну, довбать треба так, що ой-ой-ой. О, і потім воно відстрілює. Тобто хочу по максимально висверлити те, що мені зручно висверлювати. Е, бо, думаю, там мені буде незручно. Е, це, бо якщо не впиратися, то воно ні, <laughs> не хоче так лізти. Мушу впиратись добре грудиною, потім грудина буде боліти. О, е, отака штука. Так що крамсаємо, це я підготовив. Да і все. Так. <laughs> Ось ця. Теж осверлив всю, нічого не різав. Вставив більш-менш. Добре є все. Тут деякі розміри там проміряв. Ну так, діагоналі по нура-, внутрянці, це все. Ще чуть-чуть мусив тут підтягнути. Зараз все хорошо. Все добре, все чудово. Е, в планах прихватити пару точок. Е, як оказалося, нема ще цих завісів на задні двері. Бо різні виробники, <laughs> різні конвейери і різні завіси. <laughs> Ну це дурдом просто. От якщо взяти порівняти стойку цю, от по внутріку, то на цій отворів більше. Вон такі отвори і там отвори. Тут їх нема. Тобто е, ця машина вроді би берлінська зборка, ну німецька. Навіть не китайська, не американська, бо лайки ще в Європі. І вже от пішли відмінності. І завіси йдуть з направляючими. Так само тут з направляючими. А інші зборки, ось є тут нові завіси, тут нема направляйок. Тобто це я не знаю, для чого зроблені там направляйки. Мабуть, такі, щоб їх, такі, як я, щоб їх не регулювали. А ось старі завіси з направляйками. Ну хоча, ні, там воно так виходить плотняком. Що да, щоб якщо потім регульнути, то треба їх хить, зрізати. Чи що? Ну от, от. Я кажу, кожна Tesla несе в собі сюрпризи. Ну, нічого. Поставлю це звичайні завіси без цих направляйок. Регульнеться, щоб все було гарно, да і все. Так, ну що, е, накинув пленку. Якось так. Стає нормально. Тут буде трошки з чим погратися. Хай ну привезуть мені завіси, щоб я міг двері поставити. Далі оцю пластмасу так само притулити, подивитися, обдивитися. Все порога дорівняти. Ну, якби є, що, де, де ще ж треба буде позарізати. Там позарізати, ну тут. Це просто накинув наверх, те прихвачене, от. Все стає гарно на свої місця. Ну, якось так. Та якось так. А там будемо бачити. Так, ну зробив наборку, звісно, не без приключень. Бо уварив внутряк, а це щоб на майбутнє. Лапи відпущені були і чуть-чуть втягнуло. Тобто, ізначально, ну, я набрав, як було так, і класно. Зазорчики, все. Ну, так як зараз, от, рівненькі зазорчики. Рівненькі всі, там три-три з половиною міліметра вони так ідуть. Ну, тут крилишко ще не, не прикручене, от, не прикрутиться. Все, класно. І так само теж набрав. Але коли уварив, поставив задню дверку, ну ще фільонку ж не варив. Думаю, регульну, бо оці пластмаси всі. Це теж Китай, ну, то есть це Мексика чи що, така дика пластмаса. Е, вона покручена вся прийшла. Думаю, дай нам надіну. Бо виходить, що в мене тут місце саме таке горбате.
Оце. Зараз воно більш-менш вже сходиться все. Все рівно тут в цьому місці, типу, пластмаса отут горбить. Я не знаю, як її туди. Ну, отаке. Вон тут вже дивлюсь м'ятина. Ну, факт того, що. Е, щоб оці всі пластмаси повиставлять, тоді варить фільонку. Скажу, воно так все сходиться, все гарно, все красиво. Все закривається, але отакі це. І коли я поставив потім передню дверку, то отут трошки зазорчик втік. Але <laughs> я думав, ну, воно небагато втягнуло. Тут регулювання, тут якщо дверку тако навіть скручуєш, зазори міняються просто капець. І це ж куча є. От, ну, тут регулювання як на німцю. Повністю все можна рухати куди хочеш і як хочеш. І це є. Того десь чуть збивається, пів міліметра і все. Я кажу, такі зазори стають коряві. Блін, да що це? О, ось така штука. Ну, зараз приблизно все нормально. Це ще хочу взяти тут оце місце, попробувати відтягнути донизу, роздивитися. Ну, там нема кліпси. Ну, от. Да й це. Чого воно так? І тоді знімаю двері. І буду варити фільонку, обварювати. Тут ще треба зарізатися. Ну, факт того, що треба з цим місцем попрацювати, доробити. Ну, а так кажу, так все зараз уже бомбезно. Так, ну якось так обварив. Обварив, позачищав. Зараз ще тамарочку підправлю спотером. Ну і буду пробувати його збирати, набирати. Що вдасться, побачимо наприкінці. Так, ага, ще ходовку там треба покрутити, щоб те колесо трошки назад вернулося. Ось така поки що штука. О. Так, все, авто на колесах. Зібране те, що розбирав. Ну, є. Зразу покажу з моменту. Там нема, е, такий кутник під це все вставляється. Привезли, але не на цю сторону. Тобто його нема. Ось, і тоді пластмаска там стоїть. Туди защолкається, з пластмаскою треба гратися. Китай, Тайвань. Все. По зазорах. Зазор рівний, без клинів, без торчань, без нічого. Тобто все. Вон. Tesla, Tesla, Tesla. Тут все поспотерив. Е, пластмаска повністю гарненько прилягає. Отак медленно, медленно показав. А тут що, дивіться? Тут я і не спотерив, бо там нема що спотерити.
Двері легенькі алюмінієві, але закриваються з резинками. Бо вони пусті. Ці то трошки важчі, ці ще краще закриваються. <laughs> Ну, тут так само все без, без спотера обійшлося, все тут гарненько. От клеєм витягнув порога і все. Клієнти сказали, нічого більше там не рухати. Все добре є. Все на місці. Ну, що тут крило? Тут то зазорчик. Бомбезний, рівнесенький. Зазорчик. Рівнесенький. Все тут теж поправилось, бо ізначально з заводу крило криво було. Капот я так само. Ну, якби. Але не закривається нічого, бо електрики нема, ладно. Тут менше з тим, все воно тут грає, все, все зібрав, все. Колесо, правда, назад не цей, трошки вернув цим десь, я не знаю. Більше всього, що зігнута сама. Як вона ступиться. Бо так, кажу, візуально і підрамника відпускав, і те все, ну, не бачу я нічого. А десь реально ще сантиметра, мабуть, не вистачає його допереду. Хай вже дивляться ходовики, є на то спеціально обучені люди. Я свою роботу зробив. Можна віддавати автомобіль. Все, всім дякую за перегляд. Мирного неба над головою. Слава Україні!